У сучасному стрімкому світі фінансова грамотність стала необхідною навичкою для кожного. З розвитком технологій та інтернету отримати доступ до інформації про особисті фінанси стало легше, ніж будь-коли. Але не менш важливо навчитися застосовувати ці знання в реальних ситуаціях. Тут на допомогу приходить національний проєкт з фінансової грамотності, який спрямовано на впровадження фінансової культури та підвищення рівня фінансової грамотності населення. Проєкт стартував наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року і тривав три роки. Він започаткований Фондом гарантування вкладів, Інститутом банківської справи та громадською організацією «Діловий клуб «Партнер». Загалом за цей період проведено вісімдесят шість заходів у тринадцяти областях України. Їх відвідало більш ніж дві з половиною тисячі учасників. На долю проєкту випало чимало випробувань, включаючи карантин і повномасштабне вторгнення на територію України. Але, незважаючи на це, проєкт продовжує працювати та адаптується до нових викликів. В рамках проєкту були підготовлені лекційні матеріали на такі теми: ведення особистого бюджету та менеджмент власних фінансів, робота з банківськими продуктами, такими як депозити, кредити, податки та податкові знижки, робота системи гарантування вкладів, безпека користування банківськими продуктами, впровадження інтелектуально-ділових ігор у навчальний процес. Крім того, були створені сторінки ФінКульт у різних соціальних мережах. Ці сторінки містять велику кількість інформації, яка дозволяє людям покращити власні знання та навички з фінансової грамотності. У проєкта також є окрема сторінка у Facebook, на якій міститься інформація про всі освітні заходи, що проводить Фонд гарантування вкладів. В рамках національного проєкту з фінансової грамотності діловим клубом «Партнер» було створено вісімдесят два клуби фінансової грамотності, які активно працюють у всіх регіонах України. Ці клуби стали платформою для людей, які можуть збиратися разом і ділитися своїми знаннями та досвідом у сфері фінансової грамотності. Завдяки національному проєкту фонд має стійке експертне середовище, що долучилося до процесу розробки рамки фінансових компетенцій для дорослого населення України. Створення рамки компетенцій є значним досягненням, оскільки саме воно допоможе затвердити стандарти фінансової грамотності в Україні та забезпечить кожному доступ до інформації та ресурсів, необхідних для підвищення своєї фінансової обізнаності. Плідна робота національного проєкту з фінансової грамотності значно вплинула на підвищення рівня фінансової грамотності населення України.